Бонжорно, сеньоры, и сеньорита. Где служба, орган. Ра, То Миланский, Миланский катедральный собор. Його будували 600 років. можемо бачити вітражі. Без собору прикрашений статуями. І всередині собору, і на криші його, на горі. 600 років будували таку красоту. Закінчили в 1965 році. Але службу тут почали проводити раніше. Тут на Бонапарта королі е, як помазання Боже зробили в королі італійські, ну, то, дякую за увагу. ära tõuse .